Куди вони поділись? Що за... Що ви робите?
What are y'all doing?
Вітаю на руйнівному ранчо.
Welcome to Demolition Ranch.
Це P22 Джек.
This is the P22 Jack. Hey, why are you guys behind?
Агов, хлопці, а чому ви за куленепробивним склом?
Y'all are behind bulletproof glass.
Ми збудували стіну!
We built a wall.
Збудували стіну!
Build the wall for bullet, to stop bullets, to keep the bullets out is cut this one.
Це від куль, щоб зупиняти їх, щоб по нам не влучали кулі. Це, виріжеш це, вирубай, вирубай же. Ми часто ховаємось за маленьким щитом виробництва Прем'єр.
We always hide behind a little shield that Premier made, but we had a sketchy video lately that we were like, you know what?
Але останнім часом у нас щось побільшало розривів на відео, і ми такі, знаєте що?
I want a bigger shield.
Нам потрібен надійний захист.
So we built this cinder block wall that we can hide behind with a piece of bulletproof glass in the middle, so we can look out, pull a string or blow up our hand grenade or whatever, while we can still look at it.
Тож ми побудували стіну шлакоблоків, за якою можна сховатись, з невеличким шматком куленепробивного скла посередині, щоб можна було споглядати, коли ти смикаєш за мотузку або закидаєш гранату чи ще щось, і причому маючи змогу спостерігати за усім.
So we're gonna actually fill all these cinder blocks are filled with dirt.
Також ми заповнили ці шлакоблоки землею, втрамбували їх, а потім ще чимось накриємо.
We gotta fill these, and then we're gonna put a cap on it.
І цей.
And then cinder blocks are not like super great by themselves at stopping, like worst case scenario, a bullet is fired directly at us.
Шлакоблоки самі по собі не дуже хороший захист від куль. За найгіршим розкладом куля проб'є стіну і влучить в нас. Але це зупинить будь-яку шрапнель або щось, що відскочить назад.
This will stop any shrapnel, anything bouncing back.
Але найгірший сценарій – це коли ми смикаємо за мотузку, рушниця падає і відстрілює прямо в нас.
But worst case scenario, we pull something with a string and the gun falls over and fires directly back at us.
Це, ймовірно, захистить нас, але я хочу бути впевнений, що я маю непробивну стіну.
This is probably would stop it, but I want to make sure. I want an invincible wall. So I think we're going to get some plate steel and plate it also.
Тому з часом я обложу її товстолистою сталлю і обшию її пластинами. Я просто хотів вам її показати, бо це набагато крутіше, ніж наша сьогоднішня дурнувата зброя.
But anyway, I just wanted to show y'all my wall because it's way better than the stupid gun we're showing today.
Він зроблений за стандартною пістолетною системою, його назва P22 Jackal.
This is made by Standard Manufacturing. It's called the P22 Jackal. And I'm only talking smack about it right now because it's ugly.
І я говорю про нього лише тому, що він потворний. Ми у цілковитій безпеці.
We're totally safe.
Бум!
Boom! There was a bad guy coming back there, so I had to grenade him.
Там був поганий хлопець, тож мені довелося кинути в нього гранату.
But it's very ugly. It's made to kind of look like a Tommy gun.
Але вернемось до незграби. Він зроблений так, щоб виглядати як пістолет Tommy Gun з таким же великим барабанним магазином.
You can see this big drum mag. The top charging handle is the same, but it's a 22 pistol.
Верхня ручка зарядження така ж. Але це пістолет 22 калібру.
It also kind of looks like a P90 with this thing.
Він також дуже схожий на P90 з цією штукою.
The controls over here are hard to get to.
Також до запобіжника важко дістатись.
That's your safety, but you can't reach it because my thumb is too big to go any further through there.
До нього ще потрібно дотягнутись. Тому що мій великий палець завеликий, щоб туди пролізти. І, можливо, він стрілятиме дуже добре, і правдоподібно він зроблений для дітей.
It maybe will shoot really good, and it's probably made for kids because also
Тому що отвір для спускового гачка дуже малий.
the trigger hole is very small. So if it runs, I'm gonna say it's good.
Якщо він стрілятиме, то я визнаю, що він хороший.
If it doesn't, I already don't like it.
Якщо ні, він мені вже не подобається. Тож подивимось, чи стрілятиме він.
So let's see if it runs. So this is actually the different model, the A1 model, I think is what it was, Tommy gun that doesn't have the top chargers at the side, but the other ones do have a top charger just like this.
Отже, це пістолет-кулемет Томпсона, здається, модель А1. Це один із тих пістолетів, який не має верхньої ручки зарядження, але інші його моделі її мають, як цей.
And then you can see some similarities.
І ви можете побачити деякі подібності. Цей має коробчастий магазин замість барабанного, але ви і в цей можете вставити коробчастий.
This one has a stick mag instead of a drum mag, but you can put a stick mag in this.
Я не знаю, треба просто постріляти, сподіваюсь, вийде добре.
I don't know. We should just shoot it. Hopefully it's good.
Пізніше ми постріляємо в ці саморобні бронежилети, але спершу перевіримо, чи він взагалі працює.
Later, we're gonna shoot this homemade body armor, but first we're gonna make sure this thing actually works. So I'm gonna hold it like a pistol.
Він тримається у руці як звичайний пістолет.
Fire.
Стріляємо.
Окей. Це було навіть круто.
That was actually kind of cool. I'm gonna load the mag up all the way this time, but that had no problems.
Цього разу я заряджу повний магазин, бо наразі він працює без проблем. 50 набоїв!
50 rounds. We fill up the mag all the way.
Ми заповнили магазин під саму зав'язку. І подивимось, скільки він витримає.
We're gonna see how many it makes it through, or if it jams.
Без осічок.
Yeah, see, like I can't flip that.
І так, бачите, я не можу його перемикати.
I can't reach it, but this is definitely made for kids.
Не дотягнуся. Но він точно зроблений для дітей. Ну, тобто це молодіжна зброя.
Like, it's a youth gun is what I mean by that.
Ось про що я.
Let's see what we got.
Почали.
It just shoots forever.
Він стріляє цілу вічність. Це було 50 набоїв з цієї гикавки.
That was 50 rounds for that hiccup.
Ну добре, це було весело.
Okay, that was kind of fun.
Тут колись була техаська зірка.
That was a Texas Star. This is a double Texas Star.
Тепер тут подвійна техаська зірка. Нам її прислали з JK Armament.
So this was sent to us from JK Armament.
Ця штука виробництва Shooting Target USA.
This thing is made by Shooting Targets USA.
І ви бачите, що на її вісь встановлено дві зірки.
And you can see it has two different ones.
Одна спереду, інша ззаду.
One in the front, one in the back.
У мене хороші перечуття стосовно стрільби 22 калібром.
Let's see. This is kind of the perfect, well, assuming 22 will knock it down, this is kind of the perfect gun to shoot at because we have a lot of ammo.
І це ідеальний пістолет для такої стрільби, тому що в нього багато набоїв, а я ще поставив на нього глушник.
Also, I put a suppressor on it, so we'll try.
Тож спробуємо. Чому я ще в них ходжу?
Why do I have these on?
Запобіжник знято, але тримати його не дуже зручно.
Safety off. There's just not a great way to hold this. Cool.
Круто? О, ні.
Oh no. So it ejected the spent shell.
Він так виконав стріляну гільзу. О, це не так просто.
Ooh, that one's tough.
Я можу сказати, що деякі з них схожі на дозвукові набої, тому що вони по-різному звучать.
All right, I can tell some of these are like subs. So that one may have been a sub that didn't work earlier because you can hear the difference.
Я чую між ними різницю, деякі з них дуже гучні.
Some of them are super loud and some are not. Man,
Чуваче, треба цілити їм в бочину.
you gotta hit them on the side.
О, ні.
Oh no.
А, все добре, знову те саме.
Okay, same thing. Woo! If you hit them right in the center, it's like it's not enough energy.
22-му калібру не вистачає сили, щоб збити тарілку по центру, тож потрібно цілити її вбік.
You gotta hit them on the side so they twist off with the 22. We have three targets we're shooting at today.
У нас є три мішені для сьогоднішньої стрільби.
The first one is actually not homemade.
Перша мішень насправді не саморобна. Це старий кевларовий жилет.
It is an old Kevlar vest. A dude, one of you guys, a fan, sent this in.
Чувак, один із вас, хлопців-шанувальників, прислав нам його.
This was worn by his stepdad back in the 90s, and I think throughout the 90s and maybe after.
Цей жилет носив його вітчим у 90-х роках. І я думаю, що не тільки протягом 90-х, а й може ще й пізніше. Це стародавній кевларовий жилет.
It's an old Kevlar vest, and Kevlar expires.
І термін придатності кевлару закінчується.
Usually it's like a 6-year thing, 5-year thing.
Зазвичай це 5-6 років. А цьому вже більше 30 років.
This is, yeah, it's over 30 years old. So we just kind of want to see, he wanted to see, will it still stop a bullet?
Тож ми хочемо перевірити, він хотів перевірити, чи зупинить він кулю.
So we're going to shoot some really old Kevlar that was worn a ton.
Тож ми вистрілимо в цей дуже старий кевлар, який носили багато років.
Так, і подивимось на результат.
Yep. And see how that works.
А далі у нас два типи саморобних.
And then we have two kind of homemade, but you guys are getting way too scientific with this.
Але ви, хлопці, підходите до цього занадто науково.
This is not homemade.
Це не саморобка.
This guy made this at his job, which I'm pretty sure he was supposed to be working while he was making this for us.
Хлопака зробив це на своїй роботі. Надіюсь, ви зробили це у вільний від роботи час, тож ми цінуємо вашу жертву.
So appreciate your sacrifice. Hope you still have a job.
Сподіваюсь, вас не вижену з роботи. Він зробив це і написав: я створив це, використовуючи скловолокно з високомодульного вуглецевого волокна та композитної смоли, використовуючи при цьому процес вакуумної інфузії.
He made this and said, I created this using fiberglass, high modulus carbon fiber, and a special composite resin using a vacuum infusion process. Okay, basically homemade.
Гаразд, звучить як саморобка, зроблена в гаражі.
Basically made it in his garage. This one, it's more homemade, but it's still pretty fancy also.
А цей уже більш саморобний, але також по-своєму чудний.
There's strike face, appreciate that.
Надпис Strikeface, я оцінив це. У записці написано: перший шар зроблений з керамічної плити, суспендованої у смолі високої щільності.
He said in this note, the first layer is made of commercial ceramic tile suspended in a high density resin. He said it weighs a lot more than I anticipated.
В дужках. Вона важить більше, ніж я очікував. Другий шар складається приблизно з 8 шарів арамідної тканини, загартованої у суміші смол.
The second layer consists of about 8 layers of aramid fabric hardened in a mix of resins. He said the first resin is a penetrating resin designed to harden fiberglass.
Далі він пише, що перша смола проникаюча та служить для зміцнення скловолокна, а друга найміцніша, яку він міг знайти.
The second resin is the strongest, hardest resin I was able to find and test. Decent size, a little heavy, a little bulky.
Пристойний розмір. Трохи важкий і громідський, але це нічого.
It's all right. This one,
А цю... Цей чувак збирається їх продавати, якщо все спрацює.
this dude's about to start selling these if it works. Like that thing's ready to rock.
Тож це її зірковий час.
All right, we're gonna shoot all of them, see what happens.
Гаразд, ми розстрілимо їх усіх, подивимось, що станеться.
22 up first.
Спочатку 22-й.
We are just going to rotate them around this block of clear ballistics gel and
Гарненько одягнемо його на цей блок прозорого балістичного гелю. І подивимось, чи витримає він.
see if it holds up. Place your bet and comment below.
Робіть свої ставки в коментарях.
Will a 30-year-old piece of Kevlar stop a 22 long rifle?
Чи зупинить 30-річний шматок кевлару набій 22-го? З легкістю зупинило.
Total stop, no pass through. Next.
Наступний. Це був дивний звук.
That was a weird noise.
Він зупинив кулю, але
It totally stopped it, but made some damage.
є незначні пошкодження, а куля то відскочила назад, тож ми повинні сховатись за стіну.
The bullet's gone though. It bounced that back at us. Should have been behind our wall.
Гаразд.
Okay. Oh, wait.
О, блін, та куди я?
Safety.
Запобіжник. Наскрізь не пройшло, і не дивно.
Didn't go through. Big surprise.
Їдем далі.
Move it up. 9 millimeter.
9-міліметровий. Ого, пересунув його трохи.
Whoa, I moved it a lot.
І 45-й.
And a 45 ACP.
ICP.
Let's go see what we got.
Гайда дивитись, що у нас там.
9 millimeter, 45 ACP.
9-міліметровий і 45 ICP.
Some deforming of the plate, but no holes.
Призвели до легкої деформації цієї пластини. Але без дірок.
Next, the ricochet machine.
Наступний. Мій любимий МП5. 9 мм.
9 millimeter.
Впала мішень.
Target down. 45 ACP.
45 ICP. Кльово.
Cool. 9 millimeter, 45 ACP, and you can see that 45 bullet is right there.
9 мм, 45 ICP. Навіть куля залишилась ось тут.
Nothing made it through.
Ніщо не прийшло наскрізь. Мені до вподоби ця стіна.
I like this wall.
45.
45. Dead.
Мертвий.
9, 45.
9-й, 45-й. Усі вони влучили сюди, а ззаду навіть випуклості немає.
They've all hit right here. Not even a bullet on the back. Let's do some rifle rounds.
Далі постріляємо з гвинтівки.
This one's gonna get torn up.
Цю розірве на шматки.
So basically I would say, yeah, it looks like your Kevlar does not expire very quickly.
Так що в основному я б сказав, що наш кевлар не дуже швидко зношується.
Але постріл з гвинтівки дуже і дуже швидко пришвидшить цей процес.
It's going to expire very, very quickly when you hit it with a rifle round.
Також, якщо ви хочете отримати одну із цих чудових пітних футболок, тоді у вас хороший шанс, бо у нас невеличкий розпродаж.
Also, if you want to get one of these awesome sweaty shirts, <laughs> we're doing a little giveaway.
І якщо ви дивитесь наш серіал «Покинутий курорт» на іншому моєму каналі, то ви знаєте, що я купив дім на колесах, і ми запросимо одного із вас подвіжувати з нами на березі річки.
So if you've been watching our Abandoned Resort series on the Off the Ranch channel, I bought an Airstream, and we're inviting some of you guys out to stay in the Airstream on the river. So we're going to pick one of you guys who buys a Desperado hat or a Desperado shirt by the end of this month.
Виберемо одного із вас, хто купить кепку або футболку до кінця місяця. І переможця ми візьмемо з собою, оплатимо всі витрати на поїздку та проживання.
We're going to pick somebody, get you out, pay all your expenses to come out and stay at the Desperado Resort.
Поселимо вас у нашому курорті Деспарадо, ви будете одним із перших, хто там зупиниться.
You'll be one of the first people to stay there. So you're going to look as good as me in this sweaty shirt.
Так що всі посилання в описі під відео.
Link in the description below.
5,56 це АУК.
5.56 out of the AUG.
І цей поганець уже пройде наскрізь.
This bad boy's going to go straight through. Yeah, it went through the vest, through the ballistics gel, and busted the cinder block.
Куля пройшла крізь бронежилет, крізь балістичний гель та розтрощила шлакоблок.
Good stuff.
Хороша штука. З ним закінчили.
You're done.
Наступна пластина.
I think this will stop. I think it went through.
Здається, пройшло.
Pew!
Ай.
Ouch. This was level 3A also, not level 3.
У цього був рівень захисту 3А, не третій.
So level 3A will stop up to a 44 Magnum.
А рівень 3А зупиняє набої до 44-го магнума.
A level 3 will stop up to a 308.
А третій рівень зупиняє уже до 308-го.
So let's see if maybe this one will be level 3 and not just level 3.
Давайте перевіримо, можливо, у цього захист третього рівня, а не третього А. Зупини! А це могло б зупинити?
That might have stopped it. That's where I shot.
Ось де я влучив. А тут щось є.
It's weird that there's a little,
Щось маленьке. Гадаю, це подряпина.
I think it's a scratch.
На звороті щось написано.
What does this say on the back?
Марк 2.
Mark II. Oh, by Michael Toten.
Виробник Майкл Тотен.
Thanks, Michael.
О, дякую, Майкл. Що це?
What is this? I think it's just a scratch.
Гадаю, якась подряпина. Так і є.
Yeah, that was just tape scratched. Okay, we're good.
Добре, ми в порядку. Ми зупинили 5,56.
Stop the 5.56. Good job, Michael.
Молодець, Майкл. Але чи зможеш ти зупинити 308-й?
But can you stop 308? <laughs> Look at this thing.
Погляньте тільки на цю штучку.
All right.
Гаразд.
We are going to smack that thing a little bit harder now.
Зараз ми вдаримо по цій штуці трохи сильніше.
I hit way too low.
Я поцілив надто низько. Це не рахується.
That doesn't count.
Треба вище.
Get high.
А ось тут Майкл приложив щось важке.
Put this in the back right here.
Повна зупинка.
Total stop.
До того ж я влучив усередину, куди я вже влучав багато разів.
Also, I hit right in the middle where we've been hitting a lot of them, and it still stopped it.
І це все одно не пробило його. Бляха.
Dang it.
Треба розбити цю плиту.
Defeated by a plate. I wish we had something bigger.
Нам потрібно щось побільше.
50 BMG of Barrett M82A1.
50 BMG з Barrett M82A1. Синку?
Son, we got the target downrange.
Наша ціль на ближній дистанції. Тож ми вдаримо по ній як слід.
We can pop it real good.
Yeah, saw dirt way back behind it.
Так, і позаду неї піднялась хмара пилу. І я скажу, що вона не зупинила 50 BMG.
I'm gonna say it did not stop a 50 BMG. Whoa, that's crazy.
Йой, це ж божевілля.
Hit right there.
Влучило сюди. Це насправді дуже круто, тому що вона не випустила оболонку.
This is actually pretty cool. It kept the jacket. You can see that copper jacket right there?
Ви бачите цю мідну оболонку? Це сталева пластина в задній частині цієї штуки.
So this is a steel plate in the back of this thing. That steel plate grabbed the copper jacket and all that went through was the central core.
Ця сталева пластина схопила мідну оболонку, і тільки сердечник міг прогризтись.
So it did keep the copper jacket out of you, which is great.
Тож вона захистить вас від оболонки, що чудово, але не від сердечника.
But then that central core,
Подивіться на всю цю криваву бійню там.
look at all that carnage in there. Went on through, left a little, actually a little more copper jacket in you also.
50-ка пройшла трохи лівіше, не враховуючи оболонку, яка відпочивала, а сердечник продовжив рух.
And then carried on into the hill downrange.
Як ні в чому не бувало.
Not 50 BMG proof.
Тест на 50 BMG не пройдено. Кому сейлама?
Come on, llama. Overall,
Загалом, весела зброя.
fun gun, and I do like it.
І вона мені подобається.
It looks super stupid, but
Вона виглядає трохи дурнувато, але, знаєте, я пробачаю їй це.
I'll give it a pass. It's kind of cool.
Вона крута.
All right, thank you guys for watching this episode of Demolition Ranch.
Гаразд. Дякую вам, що подивилися цей епізод Руйнівного ранчо. Я вас люблю.
I love you, and I'll see you next time.
І здивимось!
You really got to enjoy what we have here.